З початком вторгнення, десь уже ближче до 23-го року, ми почали бачити на полі бою, наприклад, Т-72 модифікації, які ми не бачили в нашому парку до початку війни. Схожі на Т-70 АМТ.
Ой, ви розумієте, що вже десь року з 2018-го ми починали піднімати те, що там в загашниках лежало на 115-му бронетанковому, от, тут в Києві. От, і коли діло доходило до того, що починали розбиратися, а яка ж там башта? А стане туди приціл 1К-13 чи не стане? Ага, він туди не стає. Так. А щоб він став туди, що треба зробити? А треба зробити пропил. От, в одному місці. От. А після того постало питання, а скільки в нас таких прицілів? І деколи відвантажували з заводу на базу зберігання 6 машин чи 8 машин, і там не було дві схожих одна на одну. От зараз ми їх починаємо бачити.
Ну, є більше про те, що ми, наприклад, бачимо модифікації, які схожі, ну, які говорять про те, що танки відновлюють уже під час війни.
О, само собою.
І вони відрізняються від тих стандартних, які ми бачили до початку війни. Тобто, я так розумію, накладається обмеження воєнні. Щось ми не можемо дістати і замінимо чимось іншим.
Однозначно ми міняємо приціли ТПН 14923 на тепловізійні приціли. От, і вони в нас є. Значить, якщо це був танк Т-72Б, на якому не працював приціл 1К-13, і ми його відновити не здатні через те, що немає тих чи інших комплектуючих, то тоді ми знімаємо цей 1К-13, ми втрачаємо ракетний канал, а може його і не було там.
Угу.
От, ми ставимо туди ТПН-1 ТПВ зразка 2020 року, і ми отримуємо танк, який працює вдень і вночі з однаковою ефективністю на дальності до 4 кілометрів.
Всі модернізовані танки під час війни отримують тепловізор чи ПНВ.
Всі.
А якщо мова йде про Урали? Самі ранні Т-72?
<laughs> Значить, я Уралів в Збройних силах України бачив не більше 10 одиниць, і я не впевнений, що вони є. Чому? Тому що був період, коли з Уралів робили Бреме, БТС-5У.
Ну, в 22-й бригаді є Урали. І вони модернізовані, судячи з зовнішнього вигляду, вже під час вторгнення. Бо
Значить, тоді там стоять ТПВ.
і ще таке питання, на цих танках стоять катки від Т-55. У нас дефіцит?
В якийсь певний період, певно, да. Це Являлося, але от, в нас випускають союзники катки. От, і ті ж самі чехи на Ескалібур армія. Без проблем.
Тобто джерело надходження у нас все-таки є якесь.
Ну, звісно, що це. По 72-ці в Європі проблем абсолютно ніяких немає.
Ну, танки ми всі вигрібли, так розумію, мова тільки про запчастини, да.
Да, запчастини. Ну, я маю на увазі по запчастинах.
Угу.
От.
З двигунами включно.
Двигуни, тим паче, це не проблема. Це базовий двигун для дуже багатьох машин, от, інженерної техніки, тому тут...
А от ви казали, що деякі екіпажі по дві гармати заміняли, тобто у нас із гарматами все має бути нормально.
Ну, давайте так. Є гармата, яка випущена виробником, і це гармата першої категорії, а є гармата, яка зробила три постріли, от, передана в підрозділ, і це вже гармата другої категорії, тобто вона не вважається нова. Але в неї знос там, ну, максимально до 1,5 міліметра. От, і вона може настріляти ще порядка 700 приведених пострілів, от, до зносу 3,3 мм.
700 це в підкаліберних мова чи взагалі?
Ні, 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 це приведені, це осколочно-фугасний або кумулятивний. Значить, з підкаліберними там складніша ситуація. Чому? Тому що боєприпаси різних років мають різні коефіцієнти приведення. Ті ж самі БМ-42, Манго, ну, самі найбільш розповсюджені зараз і в росіян, і ми їх використовуємо трофейні дуже багато.
Найкраще, що у нас є, по суті, зараз.
Ну, власне кажучи, найкраще, що в нас є, там коефіцієнт приведення 5. Тобто, зробив один постріл бронебійно-підкаліберним снарядом Манго, в формулярі запиши, що ти зробив 5 приведених пострілів. Тобто, якщо ресурс гармати гарантійний 650 пострілів, то ти можеш зробити тільки там, не хочу зараз помилитися з арифметикою, тільки 130 з копійками пострілів бронебійно-підкаліберним, і ти заженеш її в глухий кут, тому що знос буде 3,3 мм. От, ну, я бачив гармати, де знос був 4,6 мм, 4,9.
Тобто переходимо на 130-й калібр, перспективний.